Значить, стосовно заяви про злочин, ми були у заступника міністра МВС після Врадіївської ходи. Ви знаєте цю історію.
Ну, Ви і там брали участь?
Да, ми ходили на
На особистий, ну як, ми брали участь.
Я брала, ми ж в Врадіївку їздили.
А, ну да. Значить, Да.
Ми їздили.
Так от,
і там їм в Києві допомагали юридично.
У міністра внутрішньої політики, ой, вірніше, міністра внутрішніх справ, ми задавали питання по всіх оцих практичних процедурах нового кримінального кодексу, який вони прийняли, а навіть самі був визнаний такий діагноз роботи Міністерства внутрішніх справ – тотальна безграмотність самих міліціонерів.
Ні, Що не вміють
Після того ми пішли далі. До речі, той сайт, який я вам зараз дала на вивчення, там є навіть ціла стаття з відеоматеріалами, як ми спілкувалися, які питання задавали.
Це по Києву.
І по Києву, але ж це ж стосується всіх. Я вам просто раджу набратись часу і вивчити все, подивитись, як це буде.
Ти наш сайт дала?
Ну, дамо.
Наш. А там вже більше є.
Значить, ну там, розумієте, такі питання юридичні, але подивитись, як ці юридичні питання працюють в діалозі, в дії, і як реагують самі міністри на це питання, і як, коли ми викликали міліціонерів, і як вимагала Римма Миколаївна оформлення цього талончика, так вони самі того не знають. Тому нам треба це все пройти. Ну так сталося, що ми таку виховали чиновників.
Знаєте, що Власність зобов'язує знати все самому. Знаєте, коли ти що таке правоохоронний орган? Це орган, який охороняє твою власність і твоє життя. І якщо вони так працюють, це ми допустили, правильно ти говориш. І ми повинні це відновити. От відновити через оформлення своєї власності і через знання законодавства заставити вчити міліціонерів це все законодавство.
І друга сторона питання. От ви знаєте, я, ну, взагалі не використовую в лексиці такі образливі слова. Навіть у мене був внутрішній осуд, коли називали міліціонерів менти. А коли я дізналася про те, що це суб'єкт господарської діяльності і має код ЄДРПО, і чому відбуваються в Врадіївці і гвалтування, і беззаконність, тому що нема міліції. Міліцію ми маємо формувати, а те угрупування, яке працює на якусь приватну особу, на паспортні дані зареєстрована державна установа.
Угу.
Ви собі уявіть.
На паспорти громадян.
До чого?
Да?
Да.
І пенсійний, так, і податкова, так.
Та ви що?
Да,
Так ви розумієте, що я тепер зрозуміла, що таке міліція і що таке мент. Ото менти, ото вони є тому менти. І коли ми, це нещодавно, от, наприклад, я живу в Дніпровському районі.
Значить, ну ви якщо знаєте, в Києві це лівий берег, лівий берег.
Ну, лівий берег.
На правому березі ми на Врадіївці зустрілися з однією особою. Він постраждав від там банківських справ там і так далі. Він каже, все, вирішив іти отак на вигляді запитів. І отримав, да, поробив запити, і коли він отримав відповідь, що воно зараховано на приватну власність, вірніше, на...
Поробив запит. Ну, ні, ні, можна я скажу, як там
Да, будь ласка.
Так, пані,
написано?
Ага.
вибачте, що перебиваю. Галич, далі куди нам? Хтось знає, якийсь бачив десь ці?
Ні, не знаю.
От я теж не знаю, де той Делієв, де він може.
Та ви ж тут. Може, ми не туди заїхали?
Може, ми вже проїхали?